Сьогодні відзначаємо День людей, які щоденно творять майбутнє нашої країни. У класах і в укриттях стійко та віддано вчителі передають свої знання і навички дітям.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Діставайте зошити і діставайте свої книги. У себе у зошиті. Пишемо "Я граюся".
О, так, літеру О. А ну давайте О буде з таким здивуванням. Коли? Так, о, молодці! Які ви хороші діти.
До нас доходить із цієї енергії тільки дуже малесенька частина. А збагачують повітря киснем хто нам? Дерева. Правильно, одним словом ми кажемо, це рослинки.
Мене звати Поліна. В третій школі дуже хороші вчителі. Вони дуже добрі, вони допомагають нам. Дуже з ними хорошо проводити час.
А це ваша вчителька, да?
Так.
О! А що ви можете про неї сказати?
Добре. Вічлива.
Вічлива, добра, а ще?
Щедра.
Щедра.
Якщо хорошо поводимо, домашніх нема.
Да?
Можемо говорити, щоб не дала домашнього. Саме найкраще.
Да? Саме найкраще?
Да.
Хто вважає, що вона саме найкраща? У, як вас багато. Всі.
Перший випадок. Якщо цей вираз не дорівнює нулю. Бачите? Тоді що в нас виходить? Ми замість <clears throat> А у вираз, ось оцей вираз ставимо одиничку.
Подивилася, чи в мене в карманах нічого немає. Заправляєш турнікет. Затяг перший робиш, він один з головних.
Шановні освітяни, ви приклад стійкості і гнучкості. Демонструєте усій громаді, як можна реагувати на змінні умови життя. Ви вчите в класах і в укриттях, супроводжуєте дітей, які змушені були залишити свої домівки через війну. Підтримуєте дітей, чиї батьки зараз захищають нашу країну або, на жаль, віддали за неї своє життя. У багатьох із вас рідні на війні і також колишні ваші учні.
Ви маєте багато тривог і болей, і попри всі ці виклики, ви залишаєтесь тими, хто дарує знання, надію та впевненість у завтрашньому дні. Бажаю міцного здоров'я і безмежно дякую.
Я побажав би їм радіти від своєї роботи, кайфувати і насолоджуватися.
Побажала терпіння <laughs> їм, тому що зараз у нас в країні війна, і через тривоги у нас обриваються, так скажемо, уроки.
Звичайно, що терпіння, тому що ми знаємо всі, які бувають діти, і вчитель – це взагалі дуже важка праця. Тому я дуже вдячна нашим вчителям, що вони нас терплять.
Я їм побажала би здоров'я та натхнення і терпіння.
Як вам тут навчається?
Нормально. Нормально.
А що можете про свою вчительку сказати?
Що вона сама хороша вчителька.
Сама хороша вчителька?
Да. Сама лучша.
Сама лучша?
Да.
А що ви їй побажали?
Мира і щастя.
Миру і щастя?
Щастя, здоров'я. Да.
Щастя, здоров'я і миру?
Да.
Шановні колеги, команда відділу освіти щиро вітає вас зі святом. Хочемо подякувати вам за те, що ви змогли внести в дитячі колективи теплоту людської присутності. Дякуємо за те, що ви мобільні, швидко реагуєте на обставини, самі змінюєтеся і не даєте якимось негативам війти взагалі у школу. Дякуємо за те, що ви вчите наших дітей мріяти і загалом в усій своїй роботі націлені на майбутнє. Бажаємо вам здоров'я і усяких родинних благ.